Безвідповідальний політик завжди буде звинувачувати інших у своїй безвідповідальності. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 31 січня, п'ятниця, 31 січня, останній день місяця січня, другого місяця. Завтра вже починається лютий. Але у п'ятницю сьогодні у мене на каналі можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» хотів би поговорити, ну, почнемо ми з інтерв'ю, яке дав Володимир Зеленський для італійської газети Il Foglio та американському телеканалу Fox News. Ну, почнемо з італійської газети. Там я хотів би зупинитися на питанні мобілізації, демобілізації, повернення військових додому. Володимир Зеленський сказав, що якщо там пів армії піде додому, то тоді Україна програє, треба було зразу перший день здаватися. Ну, насправді ситуація з мобілізацією і демобілізацією, так, про яку він сказав, що вона не передбачена чинним законодавством, що коли воєнний стан, то треба мобілізувати всіх і все. Ну, насправді ми з вами вже неодноразово говорили, що Україна не мобілізована. Не мобілізована її економіка, не мобілізована повністю влада на те, щоб працювати на перемогу в цій війні, на те, щоб все робилося для війни. На жаль, в нас це очевидно видно тепер, що на відміну від того, як на початку широкомасштабного вторгнення громадяни всі об'єдналися і всі були, я так це би сказав, заточені на те, щоб дати відсіч ворогу, то сьогодні ми такого, на жаль, не маємо. Україна, ну, великою мірою за рахунок рішень, дій, вчинків влади загалом, окремих представників, вона зараз сьогодні є роз'єднаною. Треба це, ну, якнайшвидше виправляти, треба нам всім об'єднуватися. Інакше нас нічого доброго не чекає, бо, як я вже говорив і вчора, і взагалі в недавніх своїх програмах, ми вже зараз не говоримо про кордони 1991 року, ми не говоримо про перемогу, ми говоримо про гарантії безпеки, про те, щоб підписати якийсь справедливий мир, має якось закінчитись війна і так далі. Там про вибори багато говорять, про все, що завгодно. Вибори, до речі, якраз і ділять громадян на прихильників різних політиків, політичних сил. Ну, для прикладу, це останнє рішення, що там хочуть, щоб Порошенко, лідер партії «Європейська солідарність», щоб йому було заборонено брати участь у роботі Верховної Ради, ну, протягом півроку. Ну, це насправді, як би хто не ставився до Порошенка, це абсолютно неприйнятно і це, ну, зовсім не хороший такий сигнал, як, до речі, і ці арешти генералів і полковників. Ще такі показові, публічні, в кайданках і багато інших там речей, які відбуваються, це точно не об'єднує громадян. І ситуація з мобілізацією, за яку насправді, на мою думку, відповідальний в першу чергу Верховний головнокомандувач, а у нас сьогодні, на жаль, ним є Володимир Зеленський. Чому, на жаль? Тому що він навіть не служив в армії, він взагалі не має зеленого поняття, що це таке, так, щось там, якісь правильні речі говорить, йому щось там напишуть, але політична доцільність бере гору. Ми бачили це протягом от майже вже 3 років війни, ми бачили, як вони готувалися до війни. Ну, про це пізніше в інтерв'ю телеканалу американському Fox News, він там також про це говорив, про підготування до війни. Так ось, стосовно мобілізації, замість того, щоб в свій час фактично, ну, взяти всю відповідальність на себе, звернутися до громадян України, до нації, закликати їх. Ну, насправді влада має ще й демонструвати сама, що вона все робить, що вона також жертвує чимось. На жаль, у нас влада нічим не жертвує, навпаки, вони собі тільки щось там додають. Там вже зараз вже тривалий час в інтернеті гуляє там таке фото, так, з очільниками підприємств, там, Укрпошти і так далі, інших в Україні, і президентів інших країн, зокрема Дональда Трампа, їхня заробітна плата, заробітна плата наших очільників, і там жартують, що от президент США так і не доріс до того, щоб стати там, умовно кажучи, керівником Укрпошти. Ну, мова там не тільки про Укрпошту, і про багатьох інших керівників, які отримують, я, ну, скажу так, просто захмарні, якщо це можна так назвати, заробітні плати в той час, коли наші хлопці, які воюють, ну, порівняно з ними, ну, м'яко кажучи, виглядають як жебраки, що, на мою думку, абсолютно зараз неприйнятним. Зараз всі ресурси, всі фінансові можливості мають в першу чергу витрачатися на Збройні Сили України, на виробництво озброєння для них, на медицину, на інформацію, тільки не так, як зараз це робиться, це єдиний телемарафон. Я маю на увазі інформаційну правильну політику, а не хибну, яка виглядає у вигляді пропаганди. Тобто оце питання мобілізації, яке в черговий раз було зачіплено, про те, що там ми до 25 років не мобілізуємо, багато інших проблем пов'язаних з цим же законом мобілізації, що бусифікація там стала, там, я не знаю, там, словом, напевне, України в Україні за 2024 рік. Тобто все це настільки несе той негативний такий, я би сказав, слід, і замість того, щоб це виправляти, знов це все так і, на жаль, і далі продовжується. Не говорячи там про і колишніх військових, які в молодому віці пішли на пенсію, правоохоронців, багато правоохоронців, і суддів, прокурорів, і знову ж багато різних речей. Тобто це питання відчуття справедливості, воно абсолютно зникло, тому питання про мобілізацію, про демобілізацію абсолютно зараз, ну, виглядає дуже-дуже для нас чутливо, неприйнятно, і люди це сприймають, на жаль, агресивно.
І про це, ну, Володимир Зеленський говорив в цьому інтерв'ю італійській газеті, про те, що ніби щось там щось намагаються, щось ніби все робиться, ніби нам все це добре, насправді нічого доброго там нема. І про це говорив головнокомандувач Збройних сил України, ті всі рішення, коли там з інших підрозділів, пам'ятаєте цей скандал, цей гучний така справа, ну, добре, що вона стала публічною, коли із протиповітряної оборони фахівців забирали, так, в сухопутні війська на нуль, коли там тих, хто ремонтує наші літаки, також потім вже було, ну, рішення, що цього не треба робити, так чи інакше, як і говорили десь вже, напевне, рік, а може більше тому назад, військові експерти, колишні військові командувачі, генерали у відставці, що в Україні дві проблеми – це питання озброєння і питання людських ресурсів в Збройних силах України. Це, на жаль, вирішується в нас погано і, знову ж, на мою думку, в першу чергу за це несе відповідальність Володимир Зеленський, коли він перекидав її спочатку на колишнього головкома Валерія Залужного, не хотів його дослухатися, що там говорив про 400-500 тисяч, сказав, дайте мені аргументи, навіщо вони потрібні, якби тоді почали це поступово нормально робити, і були б резерви, такі інші, як кажуть, знову ж військові експерти, бо я не є військовим експертом. Але так чи інакше, ну, далі назовні Володимир Зеленський все розповідає, як все у нас чудово, як він всім прекрасно справляється, хоча насправді це зовсім не так. Тобто така, скажімо, в нього модель поведінки для іноземних видань, для іноземних громадян, які читають ці іноземні видання, що він просто там супер-пупер і краще нього нема. Ну, то вже, кажуть, так вибрали, хай, в принципі, собі далі так продовжують, як хочуть. Я маю на увазі команда Зеленського, він сам особисто, якщо вони не хочуть визнавати свої помилки, промахи і не виправляти їх. Це є насправді для нас великою проблемою. Щодо інтерв'ю телеканалу, американському телеканалу Fox News, ну там найбільше, звичайно, я звернув увагу на те, що він перше звинуватив Джо Байдена в тому, що він ніби відмовлявся допомагати Україні напередодні вторгнення. Ну це взагалі, на мою думку, ну, виглядає, ну, м'яко кажучи, непорядно. Бо ми всі добре пам'ятаємо, як до нас вже публічно навіть зверталися і попереджали про те, що буде широкомасштабне вторгнення, буде наступ, що до нього потрібно готуватися. Влада не готувалася, виділяла гроші на велике будівництво, яке в народі називають велике крадівництво. Пам'ятаємо, знову ж, згадуючи Порошенко, що Європейська солідарність там за декілька буквально там тижнів, можливо, навіть днів, там остання була спроба, щоб 50 мільярдів гривень виділили на Збройні Сили України безпосередньо. Пам'ятаємо тоді, як виступав голова Верховної Ради Стефанчук, сказав, що він спілкувався з тодішнім міністром Олексієм Резніковим, ну, він має таке псевдо, як там його називають, золоті яйця, за 17 гривень. Так от, ніби йому Резніков сказав, що потреби в цих грошах нема. Ну, це отак. Ну, я вже не говорю, що сам говорив Зеленський, його представники.
стосовно наших іноземних партнерів, що вони тут от сіють паніку, і через них от у нас проблеми в економіці, от гроші, таке інше. Там порівнювали видання знані в Сполучених Штатах Америки з державними російськими оцими пропагандистськими засобами масової інформації. Так виявляється, Байден винуватий, от він нам відмовлявся, він там ніби не давав нам зброю, він там не хотів вводити санкції. А чому ми не вводили санкції? От давайте просто, кому цікаво, подивіться, які санкції за часів президентства Володимира Зеленського 2019 року про 2022 рік вела проти росіян. Вони що робили? Вони розміновували, вони відводили наші війська, а не кажуть, розводили, справді відводили. І зробили все для того, щоб комфортніше було наступати ворогу. Ну, знову ж прийде час, про це все буде сказано. Все це, я сподіваюся, буде розслідувано. Хто і що, кому, як кажуть, за що. І там ще один момент, коли він закликав Трампа, він похвалив дуже Трампа, сказав, що Трамп такий супер-пупер, і Путін його дуже боїться, Путін от не боїться Європи, Трампа боїться. Ну, в принципі, з однієї точки зору, хвалити Трампа, напевне, це Трампу сподобається, це ніби правильно. Але навіщо було казати, що Путін не боїться Європи, тобто все-таки взяти і мазнути Європу. Так? Ну, і також, я думаю, що Європі це не дуже сподобається, а Європа насправді нам дуже-дуже добре допомагає сильно. От буквально вчора на прес-конференції міністр оборони Швеції Пол Йонсон, Йоханссон, та Джонсон, по-моєму, все-таки. Так, він заявив, що Швеція виділить Україні 1 мільярд 230 мільйонів доларів допомоги. Так, вони там вже замовляють, це і безпілотники, там різні інші потрібні нам речі, гроші на військову допомогу. Тобто нам Європа серйозно допомагає, а от Володимир Зеленський так от ніби між іншим, щоб порівняти там Трампа, який він великий, так, а от Європа яка маленька, і Путін Європу не боїться. Ну, я не знаю, можливо, Трампу це дійсно сподобається, але я думаю, що Трампа можна було похвалити, щоб він змушував, ну, за словами Зеленського, саме Трамп тільки здатен змусити Путіна сісти за стіл перемовин за мир. Ну, ми знаємо, які там умови у Путіна, побачимо насправді, що з цього всього вийде. Ну і також він говорив про гарантії безпеки, але тут же говорив, що гарантії безпеки мають бути як і з боку США, так вже і з боку Європи. Ну, якщо Європа така, яку Путін не боїться, то що ж ті гарантії безпеки від Європи? Тобто, до чого я все це хочу, щоб ви з вами подумали, поміркували. Що, ну, знову ж, на жаль, на мою думку, якщо навіть у інтерв'ю телеканалу Fox News там були певні моменти, які, можливо, правильно були сплановані стосовно того, щоб похвалити его Трампа, але все-таки, знову ж, на мою думку, більшою мірою все-таки, ну, на жаль, до цього часу не дуже добре готуються в контексті на перспективу ті, хто готує інтерв'ю Володимира Зеленського. Ну, на мою думку, ще раз кажу, м'яко кажучи, зовсім було непорядно, там, як кажуть, шпинати Байдена, так, президента, який вже пішов, який насправді, так, є там певні до нього питання, але він, ну, зробив дуже багато. Він же ж реально, ну так, міністр оборони Остін і Байден, це під їх егідою була створена ця група підтримки України, координаційна формат Рамштайн. В останні взагалі місяці він дуже багато, в місяці свого перебування на посаді Байден дуже багато зробив для України. Ну і так от, це, скажімо, не комільфо, як кажуть французи, отаке робити. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися до кінця. Якщо ви додивилися до кінця, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.